Профілометр MarSurf P S десять від німецької компанії mahr – це надійний помічник у контролі якості поверхонь. Він забезпечує швидкі та точні вимірювання шорсткості прямо на виробництві, поєднуючи мобільність, простоту керування та лабораторну точність. У комплекті захисний кейс, прилад, зарядний кабель, подовжувач приводу та інструкція. MarSurf підтримує більше тридцяти параметрів шорсткості, включно з R A та R Z, відповідає міжнародним стандартам та має вісімнадцять мов інтерфейсу. Налаштування зрозумілі та гнучкі, можна вибрати довжину трасування, швидкість руху щупа та багато іншого. Завдяки запатентованій опорі відкритого типу P S десять ефективно працює навіть у цехових умовах. Вимірювальний привід знімний і за допомогою подовжувача може використовуватись для контролю поверхні у важкодоступних місцях. Він вимірює як зовнішні, так і внутрішні поверхні, включно з отворами від трьох міліметрів і пазами. Невеликий хід щупа дозволяє контролювати навіть деякі криволінійні ділянки, що також дає змогу за допомогою спеціального щупа вимірювати шорсткість бокової поверхні зуба. У модифікації приводу сі два передбачене поперечне переміщення щупа. Прилад підтримує збереження результатів у пам'яті і підключення до П К через безкоштовне програмне забезпечення Marcom для систематизації даних, обробки та формування звітів. На корпусі передбачений еталон для швидкого калібрування. Процес простий та зрозумілий. Кілька проходів, перевірка відхилень і прилад готовий до роботи. MarSurf P S десять – це компактність смартфона та точність метрологічного обладнання. Його легко освоїти навіть некваліфікованому персоналу, а для інженерів і метрологів він стане незамінним інструментом оперативного контролю на виробництві. Замовити такий профілометр та інше метрологічне обладнання можна в інженерно-технологічному центрі «Технополіс».